Всім привіт! Сьогодні хочу сформувати рослинку. Це сортик, верніше сіянець без імені 1421. Сорт надзвичайно шикарний, має цвітіння, дуже таких приємних відтінків. Але це, мабуть, один із тих небагатьох сучасних сортів, які потребують формування. Даний сорт так ось росте палочкою, і бачите, він пробуджує багато точок росту. Рослинки в мене знаходяться під лампами взимку, зараз у нас січень. Він пробуджує багато точок росту, але вони фактично не розвиваються. Така ж сама ситуація, до речі, зараз знайду. Така сама ситуація у мене з сортом ЮВ Королівський шиповник. Він також до обрізки мав отакий ось вигляд. Але після того, як я його обрізала на пень, оці ось точки росту, які були такими напівсплячими, вони пішли у ріст. Це от дійсно, мабуть, такі ось <laughs> два показових сортики, які у мене отак ось розвиваються. Тобто лишати в такому вигляді, ну, можна єдине, що спробувати, знаєте, скоригувати ще листкові пластини, тобто позабирати оці ось листочки, щоб точки росту більше освітлювались і, можливо, в такому випадку вони підуть у ріст. Це теж один з методів формування пеларгонії, таке ось коригування листкової пластини. Я про це знімала окремий відеоролик, розповідала, навіщо це і як це працює. Але в даному випадку я все ж таки хочу зняти собі живець, на дублик, можливо, собі зроблю, і сформую рослинку. Якщо ви, наприклад, не хочете там робити дубль, вкоріняти, ви можете цю рослинку просто прищіпнути, але на такому високому рівні я б уже, мабуть, не прищіпувала, прищіпувала би трошечки раніше, але оскільки сорт такий доволі дорогий, тому мені доречніше зняти зараз з неї живець і зробити собі дубль, або цей живець, наприклад, продати. Так, щодо таких ось обрізок, торф, бачите, абсолютно сухенький має бути. Ось від краю горшечків навіть він відстає. Там ось не знаю, чи видно, мабуть, вам не видно проти світла. Теж абсолютно сухий торф, дуже легенький горшочок. Краще на вологий торф не різати і не формувати ваші рослинки. Так, яким чином я хочу сформувати? Зараз я подивлюся, десь вже прикидала. Так, мабуть, зрізати я буду отак ось на такому ось рівні. Щоб мені і живець такий лишився більш-менш нормальний. І тут ось у нас 4 гілочки є, і там ось, можливо, та, що з-під землі йде, теж дасть бруньку. От, і буде в нас на 4-5 гілочок початковий такий кущик. Потім, звісно, можна буде ще його трошки поприщіпувати, поформувати, і він ще більше розкущиться. Так, знімаю з руки без штатива, тому зараз зріжу і покажу, що і як у мене вийшло.
Так, зрізала таким ось чином. Стебло це десь висотою, ну, не знаю, сантиметрів 6 приблизно. Таких ось 4 активних точки росту, і там ось, можливо, ще піде звідси ось цієї пазухи. Так, такий ось живчик вийшов. Не надто крупний, але, в принципі, доволі такий непоганий, життєздатний. Ще що хочу робити. Оцей ось величезний листок таку трошки добрячу тінь дає, тому я його хочу прибрати. Так, і цей теж приберу, тому що він затіняє нижню точку росту. Оцю ось. Так, ну і ці гілочки, в принципі, їх теж можна прибрати. Оці ось. Можна залишити, вони відсохнуть. Таким ось чином лишаю рослинку на обростання. Сьогодні поливати не буду, чекаю, поки затягнеться оця ось ранка, і завтра вже полю. Полити можна або азотним добривом перший раз, або якимось універсальним добривом, але я поливати в даному випадку не буду, тому що ця рослина зовсім нещодавно пересаджена в свіжий торф, і у цьому свіжому торфі ще достатня кількість мікро- та макроелементів для того, щоб рослинка могла гарненько обрости. На цьому закінчувати буду. Гарного всім деньочка, до нових зустрічей. Пока-пока.